С церкви ехала. Вот я приехала, вот такое состояние квартиры, все побито.
Пані Світлана – одна з тих містянок, чия хата постраждала внаслідок чергового удару росіян по Миколаєву сімнадцятого березня. Окрім житлових будинків, поранень зазнали мирні жителі. Станом на двадцяту тридцять у Миколаївській ОВА повідомили про вісім постраждалих. На жаль, одна людина загинула. За інформацією оперативного командування «Південь», окупанти, ймовірно, вдарили ракетами «Іскандер-М».
Три автомобілі постраждали, один загасили пожежники-рятувальники. Більше десяти будинків постраждали вікна, дахи.
Повернувшись додому, потерпіла Світлана побачила руйнування всередині оселі.
Окно в комнате большого упало, разбито на кухне, да, потолок, все полностью, двери, все, все пострадало, все, стекла везде валяются.
Натомість миколаївчанку Тетяну ворожий удар застав вдома. Вона зізнається, перші хвилини була в шоці.
Я навіть не зрозуміла, що. Я тільки почула свист і завіхрення. Потім в двір полетіли ком'я грязі, камні, почало все сипатися. Ми дуже злякалися. Ви знаєте, як люди всі, всі повибігали, не знають, що робити. Так, умні, всі ми умні, коли в когось щось, про... а коли у вас, то приходить тормоз. Тут багато разів прилітало. Цього разу, звичайно, і криш немає, і вікон немає, і стель немає у людей, нічого немає.
До ліквідації наслідків атаки долучилися профільні служби, а також волонтери, надаючи людям різну допомогу.
Я не живу тут, це моїх друзів. Тут проживають бабуся з дідусем. Зібрали деякі домашні інструменти і приїхали допомагати. І зараз допомагаємо хоча б на перше, на перший час закрити зруйноване помешкання. Бабусь з дідусем все в порядку. Наразі зараз їх будемо приділяти в общежиття.
На місці також задіяли фахівців департаменту житлово-комунального господарства. Вони обстежують постраждалі будинки.
Пошкоджено сім багатоквартирних будинків і ще порядка двох десятків приватних осель. Зараз вже працює комунальне підприємство «Пілот» з видачі О С Б, плівки, тентів. На прибирання ми готуємось на завтра зранку виводити вже кілька комунальних підприємств і парк, і Елу, для того, щоб наводити лад на території вже проїжджої частини і зеленої зони.
Попри чималі руйнування, місцеві мешканці не залишатимуть своїх домівок і наводитимуть лад. В цьому сусіди допомагають один одному. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».